Сьогодні з нами на зв'язку Віталій Бала. Пане Віталію, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Віталію, коротенько хочу, знаєте, з вами поговорити про атаку дронів у Новоросійську. Як кажуть, уже в соцмережах кокнули ще одну гордість Чорноморського флоту Російської Федерації. Але питання не тільки в цьому, а про брехню Росії, про цей інцидент в Новоросійську. І я так розумію, те, що спочатку казали, що відбили атаку, а потім прості росіяни вже знімали на відео. І це свідчить про те, що оця брехня, вона ще більше посилює ганьбу і недовіру до самої ж влади в Російській Федерації. Чи не так?
Ну, я думаю, що російська влада зовсім не це має на увазі. Вони фактично замовчують, і це їх політика інформаційна така. І вони вважають, що вони роблять абсолютно правильно. І я думаю, що переважна більшість росіян нічого не знає про цей інцидент. Тобто ми в себе це називаємо брехнею, а в них це називається інформаційна, скажімо, така от праця, інформаційна пропаганда, яка має за мету показувати, що російська армія там, можливо, вже й не друга, а перша у світі, те, що вони говорять, що у них все йде по плану, Україна ні на що не здатна, тому в цьому контексті говорити про те, що був атакований Новоросійськ, там, так, от порт, і було враження морськими дронами, коли вже протягом понад півтора року вони розповідають, що в них все добре і в Україні зовсім нічого немає, я маю на увазі ні озброєнь, ні мотивації, таке інше. Безумовно, в цьому контексті заявляти про успішну атаку морськими дронами українськими їх порту в Новоросійську, ну, напевно, було би зовсім, зовсім дивно. І це не вкладається в їхню логіку, то їхнього інформаційного супровіду, як вони називають війну, спеціальної військової операції.
Як ви вважаєте, оця брехня, вона може в певний період, да, і зіграти проти самої російської влади, оскільки це одна лише показова історія. Коли Шойгу, Герасимов і всі інші кажуть про те, що потерь нет, а потім починається там часткова мобілізація, зараз вже йдуть розмови про інший етап, іншу хвилю мобілізації. І має ж логічне якесь виникнути питання, якщо потерь нет і все добре, то навіщо нам ще більше кількості людей і солдатів? І багато таких питань, і, можливо, в певний час то ці питання зададуть уже громадяни Російської Федерації і самій владі?
Ну, в це би дуже нам хотілося вірити, чи навіть так би сказав, сподіватися, вірити навряд чи, але з моєї точки зору, ну, це сподівання, воно насправді достатньо сумнівне з точки зору того, що воно насправді відбудеться. Чому? Тому що протягом багатьох років російська пропаганда, вона фактично, я це називаю, дебілізувала російських громадян, і вона зробила їх залежними від того, що за них все будуть вирішувати.
І це мають бути, ну, я не знаю, які по цифрах втрати, щоб от росіяни відчули, так, от те, що ця спеціальна військова операція, війна, так, агресія проти України, вона насправді є, ну, неминучою поразкою, і вона є для Російської Федерації загрозою її існування. Так, вони можуть про це говорити, вони можуть деякі речі десь виставляти в певний логічний ряд для того, щоб спробувати мотивацію зробити більшу, скажімо так, мобілізацію більшу суспільства. І в цьому контексті ви праві, що коли вони замовчують, то нема тої мотивації для того, щоб провести ту мобілізацію. Я не виключаю варіанту, що наступить момент, коли вони будуть деякі речі показувати, але вони будуть показувати тільки те, що стосується, скоріш за все, ну, скажімо так, об'єктів цивільної інфраструктури, цивільних об'єктів. А от показувати ураження військової інфраструктури, там, кораблів, чи в даному випадку десантного корабля, чи інших якихось, ну, скажімо так, об'єктів, зв'язаних саме з військовим комплексом, вони будуть, з моєї точки зору, уникати до останнього, а можливо, взагалі ніколи і не будуть це показувати. Тому, бо це насправді не буде мобілізацією, це буде демотивацією для цієї мобілізації, коли буде таке показувати. І наше насправді завдання, ну, з моєї точки зору, зробити все можливе, щоб саме цивільні об'єкти, вони не зазнавали, скажімо, руйнувань, щоб вони не могли це тиражувати, так показувати, до речі, не тільки в Росії, а й в світі, бо ми ж знаємо цю таку дивну, в лапках, реакцію Організації Об'єднаних Націй, коли там дрони наші вдарили в Москва-Сіті. Та? Що як це так, як таке можна робити? Це при тому, що вони вже понад півтора року фактично не просто руйнують там нашу інфраструктуру, а знищують мирні міста з сотнями-сотнями тисяч громадян України.
У двох російських регіонах, а саме Білгородській та Курській областях, загоном тероборони почали роздавати зброю. Це автомати, протидронові рушниці, автомобільні УАЗи та цифрові радіостанції. Закон, який дозволяє владі роздавати зброю загонам самооборони в Росії, поки що немає. Закон, який дозволить губернаторам створювати власні військові кампанії, лише минулого тижня ухвалили Держдума, а також Рада Федерації, але його ще не підписав Володимир Путін. І ви знаєте, пане Віталію, якщо ми жили, як кажуть, в іншій реальності, можна було б, звісно, поставити запитання, чи це не є підготовка до війни, але вже війна триває. Що за вашою думкою, за вашим аналізом трапилося? Чому двом російським губернаторам саме зараз знадобилося роздавати зброю у своїх регіонах? І чи не є це свідченням того, що йде певне таке теж відокремлення або недовіра до центральної влади, і вони розуміють, що, ну, так би мовити, безпека і оборона своїх регіонів, вона покладається тепер на плечі лише їх?
Ну, я не думаю, що може бути якась там, ну, так, такому вигляді самодіяльність, так, от місцевих керівників Курської, Білгородської областей. Ці області, вони дійсно, ну, зазнають, скажімо так, впливу війни, тобто вони бачать, що війна і до них, в їхні домівки приходить. Безумовно, не в такій, скажімо так, об'ємі і кількості, як це в Україні, але так чи інакше, я думаю, що ці дії, вони направлені саме на, скажімо, таку показову діяльність місцевої влади, що ми будемо захищатися, не переживайте, все буде добре і так далі, і тому подібне. Це перше. І друге. Ну, з'явилася інформація, що дуже, дуже велика кількість підписаних указів і документів Путіним секретних, що так з 1999 року такого не було. Якщо я не помиляюсь, там понад 60%, так, які він підписав. І ми не можемо виключати, що серед цих підписаних указів чи документів, як їх там назвати, ну, немає якраз стосовно того, щоб можна було роздавати цю зброю. Таке також не можна виключати. Тому в цій ситуації я би сказав, що це все-таки більше виглядає, ну, спроба демонстрації, що все під контролем, все буде добре. І це дуже добра насправді візуалізація, коли громадяни Білгородської, Курської, а фактично це транслюється на всю Росію, бачать, що реально ця зброя роздається, значить, от ми готові. Це один момент. Якщо далі в цьому напрямку рухатися за логікою, і друге, ну, можливо, в такий спосіб вони намагаються прозондувати ситуацію, чи готові будуть люди взяти зброю і йти воювати. Це з одного боку, а з іншого боку, я думаю, що все-таки є певна, ну, скажімо, побоювання роздачі зброї росіянам. Цей заколот Пригожина показав, що, ну, умовно, якби тоді Пригожин йшов і він йшов через ті області, де була би ця наявна зброя, ми не могли би виключати, що навіть не дивлячись на те, хотів би чи не хотів би це Пригожин, що до нього би почали приєднуватися ці озброєні люди, так, місцевої тероборони. Тому я думаю, такі варіанти також десь прораховуються.
Тобто це є у певному такому сенсі ознака слабкості федеральних безпекових структур. Якщо повертатися до цього закону про ПВК, який зараз начебто вже прийнятий Держдумою та Радою Федерації, який має підписати Путін, про те, що у губернаторів регіонів можуть бути свої ПВК, і деякі вважають, що цей закон якраз це шлях до такого гострого сепаратизму в Росії. Як ви вважаєте, чи є ризик того, що ці ПВК і зброя в їхніх руках через якийсь час можуть дійсно бути спрямовані у бік Москви?
Ну, ці регіони, ну, на жаль, для нас, які на кордоні з Україною, вони, ну, менше схильні до якихось сепаратистських настроїв, чим ті регіони, умовно кажучи, там Татарстан, Башкортостан, так, і там за Уралом от більше. От якби там роздавали зброю, я думаю, то ми б могли більше десь сподіватися на якісь такі от настрої і можливість так от якогось вже руху сепаратистського в Тут, в цьому контексті, це дійсно це є, ну, свідченням, ну, для нас очевидне свідчення того, що центральна федеральна влада, вона не справляється, в неї не вистачає ресурсів, їм потрібні ресурси людські, в першу чергу, саме для війни в Україні. І тому в такий спосіб, можливо, вони хочуть зробити компенсацію, от відсутність таких можливостей, а з іншого боку, вони це будуть, як я сказав трохи вище, демонструвати як те, що от все під контролем і все буде у нас добре. Але це дійсно, це, ну, на мою думку, демонструє, що в них нема реально повністю забезпечити цю безпеку. Бо були навіть, ми пам'ятаємо, і відео, коли там місцеві жителі тої Білгородської області, як вони зверталися: ми також Росія, йдіть до нас, що ви нас не захищаєте.
Угу. На порталі Держпослуг з'явилася графа про фактичне місце проживання, яке заповнюється автоматично. Причому звідки така інформація у влади, невідомо. Також в Російській Федерації розробляють нові технології стеження за всіма користувачами будь-якого цифрового обладнання. Про це повідомляє The Moscow Times. Чи можемо ми зробити такий висновок, що на тлі війни в Україні, підвищення призовного віку, ухвалення законів, за якими кидають у в'язницю просто за дискредитацію влади та армії, Кремль посилює стеження за своїми громадянами? Ну і, звісно, це буде певною мірою ще і бонус для тих військкоматів, які будуть зараз за цими новими законами в пошуку потенційних мобілізованих.
Ну, дивіться, я не знаю точні цифри, так? Вибачте за тавтологію, цифризації російських громадян. Коли ми говоримо про такі міста, як Москва, Санкт-Петербург, там, Нижній Новгород, там, ну, мільйонники, я умовно кажучи, так?
Угу.
Ми фактично, ну, з моєї точки маємо розуміти, що мова йде, скоріш за все, про такий прошарок населення, який більше десь відноситься до середнього класу, який насправді є загрозою для авторитарного режиму. І за ним дійсно треба слідкувати. Я не думаю, що ці всі дії направлені на те, щоб слідкувати за жителями, знову ж там, Забайкалля чи жителями навіть в Московській там, чи Ленінградській областях, які проживають в селах, так, які насправді не мають тих цифрових носіїв, по яким їх можна відслідковувати. Тому, скоріш за все, це мова йде на упередження, такі превентивні заходи, можливих якихось через ті ж соціальні мережі, так, як створення груп, так, груп там спротиву і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в цьому контексті, ну, напевне, авторитарний диктаторський режим діє в тому напрямку, який він вважає за потрібне, і, можливо, він сподівається, що в такий спосіб він може, ну, скажімо, превентивно купувати, скажімо, робити дії, які не дозволять і унеможливлять якісь, скажімо так, спроби, ну, виступити проти цього режиму. І це так мені видається, і для цього було прийнято це рішення.
Ще про певні новини Російської Федерації. Ви знаєте, я сьогодні, гортаючи новинну стрічку, побачив, що в Росії новий обвал рубля, як курс летить до сотні за долар, і валюти на всіх уже не вистачає. З однієї сторони, можливо, і так, але це не повне свідчення, оскільки попередня інформація, за даними Світового банку, Росія стала п'ятою економікою світу і найбільшою в Європі за паритетом купівельної спроможності. Ну, тобто, по-перше, це в доларах, і в 2022 році в Російській Федерації вже був, скажімо так, доволі відносно непоганий курс щодо статистики. І я так розумію, що всі ці санкції і запроваджені якісь певні обмеження, вони не діють в повній мірі, якщо ми маємо таку статистику.
Ну, почнемо з того, що ми уявляємо ці санкції, які насправді відповідали би терміну економічна блокада. Це не є економічною блокадою Росії, так, яка унеможливлює взагалі якісь торгівельні відносини Росії з зовнішнім світом. Це перший момент. Другий. Як би ми хотіли чи не хотіли, запас певний, безумовно, в Росії є. І навіть зараз вони продають там енергоносії, і навіть оце питання зернового коридору, так, де вони хочуть зайти на ринки, де було присутнє українське зерно і українська агропродукція. Вони ж це для цього і робили саміт в Санкт-Петербурзі Росія-Африка, щоб спробувати в такий спосіб. Це ж також сотні-сотні, можливо, і мільярди, так, доларів, так, які будуть надходити в бюджет Російської Федерації. І знову ж вони говорять про те, окей, ми готові вернутися до цього зернового коридору, хоча вони фактично знищують наші можливості відправляти з портів це зерно, і тоді кажуть, о, ми будемо компенсувати, якщо Україна не може в повному обсязі те, що в неї є, робити. Це перше. І друге, давайте дозволяйте нам наші мінеральні добрива і нашу сільськогосподарську продукцію також експортувати. Тобто це також будуть надходження в бюджет Російської Федерації. Тому треба чітко розуміти, що отаких одномоментних якихось рішень не буде, але оце зростання, скажімо, курсу, воно насправді є показовим сигналом, що ситуація погіршується. І я про це говорив ще з самого початку, що, на мою думку, ці санкції спрацюють на перспективу. Вони фактично, ну це моя суб'єктивна думка, так, вони дуже-дуже ускладнюють, я не хочу говорити, що ставлять хрест на майбутньому, але дуже-дуже ускладнюють майбутнє Росії в контексті високорозвинутої країни з високими технологіями, вмонтування от в нову реальність, я маю на увазі і світову економіку зі всіма тими всіма технологіями. Я думаю, що це дуже-дуже, там, умовно кажучи, та років 10-15 і далі, воно все це їм так аукнеться, що Росія, яка там умовно там претендувала бути якоюсь супердержавою, там одним з головних геополітичних гравців, Так насправді не буде. Але зараз, на жаль, воно не так швидко відбувається, і тому нам би хотілося, звичайно, швидше, і щоб були більш жорсткіші санкції. Але є країни, які зацікавлені співпраці. Якщо ми говоримо про ядерну, да, про Росатом, який насправді треба було би по ньому санкції зробити, то Болгарія, Франція категорично проти, бо вони залежать від співпраці в ядерній сфері з Російською Федерацією, з Росатомом. І так по деяких інших моментах, та же нафта, добре, ніби Індія там щось зменшує, там є Китай, який купляє, тобто Саудівська Аравія підіграє Російській Федерації по нафті, вони скорочують видобуток і знову ж ціна, щоб ціна зовсім не падала, щоб не зменшувались об'єми. Але вони реально зменшились об'єми, бо насправді найбільші доходи з енергоносіїв Росія отримала від нафти. Ми завжди говорили про газ, але я зустрів цифру, якщо не помиляюся, 2019 року, то якщо були доходи в 23 мільярди, так, там, бюджет від газу, то від нафти на 100 мільярдів більше. Тому насправді нам треба бити по нафті. І тому вони так дуже-дуже намагаються Саудівську Аравію всі ці питання, це ОПЕК плюс так званий, вирішувати. Ну, скажімо так, ситуація на Близькому Сході погіршилася, і Саудівська Аравія в зв'язку з тим, що є партнером Сполучених Штатів Америки, потребує безпекових якихось, ну, співпраці з США, вона тут трохи може пригальмувати, бо ми пам'ятаємо, що навіть Байден прилітав в Саудівську Аравію, намагаючись вирішити питання по нафті, але в нього не вийшло. Тоді він, скажімо, не досягнувся успіху. Зараз трохи умови сприятливіші, так що будемо сподіватися, що і краник нафти також буде прикриватися ще більше, ніж він зараз прикривається.
Ще про певні позиції. Сі Цзіньпін відправить свого спецпосланника Лі Хуея на міжнародну конференцію з мирного врегулювання в Україні до Саудівської Аравії. І саме ця конференція пройде 5-6 серпня. І це відбудеться навіть незважаючи на те, що там не буде представлена Росія. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на свої джерела. Пане Віталію, чи можемо зробити висновок, що уже Пекін не зацікавлений у затяжній війні в Україні і тепер змінює риторику та готовий розглядати мирний план Володимира Зеленського?
Я думаю, що не можемо. Це передчасні наші якісь такі, ну, позитивні оцінки. Треба подивитися, насправді, про що там будуть говорити. Так, ніби це основа формула миру, так, наші 10 пунктів. Але мене, наприклад, ну, трохи дивує позиція, ну, ніби української сторони, знову ж побачимо, наскільки це відповідає дійсності, що ми ніби заявляємо, що ми готові, там, що окей, не приймайте всі 10 пунктів, давайте по одному пункті зійдемося, там, хочете там ядерну безпеку чи екологічну безпеку, давай в цьому співпрацювати. Воно ніби виглядає правильно.
Але ми ж всі школи знаємо, якщо в формулі одна хибні дані, формула не спрацює.
Ну да, ми пам'ятаємо, як щодо мінських домовленостей постійно були суперечки з приводу двох пунктів.
Наше головне завдання – це питання кордонів 1991 року. Це головне. От навколо нього мають бути, це як шомпор. Та? Якщо ми говоримо, згадуємо про шашлики, там люблять деколи згадувати опоненти влади. Так от, кордони 91 року – це має бути шомпор, на який має бути виведення військ, ядерна там, умовно кажучи, безпека, екологічна безпека і далі всі інше, продовольча, і це все інше пішло. Ось з цього треба починати. Але в будь-якому випадку дуже добре, що такі перемовини ведуться, бо вони вирішують насправді дуже одну важливу річ. Це те, що останнім часом Росія намагалася зробити, ну, в світовому інформаційному ставити Україну, яка не хоче миру. Ми ж пам'ятаємо всі ці ініціативи, так? Тобто абсурдні насправді, якщо бути, ну, об'єктивними і реалістами, пропозиції від деяких країн. Там навіть президенти там до нас приїжджали, так, там група Африки, так? Тобто ніби давайте, Китай перед тим заявляв, Бразилія, давайте, Папа Римський навіть. Ну, що тільки не було. А ми ніби ні. До речі, ми достатньо це не зовсім правильно, коли ми так жорстко відкидали. Безумовно, з цим не треба було погоджуватися, але треба говорити приблизно в такому ключі. О, це дуже цікаво, давайте розглянемо, зачепити одне питання, наприклад, що китайський, та, там 12 пунктів, там питання суверенітету згідно з статуту ООН, можна ж було взяти і сказати, о, ми супер підтримуємо. Тобто треба деякі речі, ну не більше, так скажемо, я би сказав, жорстко реагувати і від них відмахуватись. Так як от зараз ви задали питання, чи можемо ми сподіватися, що Китай це от щось, якийсь пішов прорив. Я думаю, що насправді Китай, ну, не хоче втрачати от цю роль учасника в цьому процесі, бо насправді ми стали, ну, одною з головною, напевне, ну, не темою, я би сказав навіть так, проблемою, пунктом світової політики. Навколо війни в Україні, бо там є Росія, фактично крутиться і внутрішньополітична ситуація в багатьох країн світу. Так, Саудівської Аравії це не стосується зараз, так, Китаю це не стосується, але знову ж, давайте не забудемо, Китай – це комуністична держава. Як ви думаєте, від комуністів можна щось доброго чекати? Давайте будемо також реалістами. У нас є своя кредитна історія, і ми знаємо. Вони все рівно будуть переслідувати свої інтереси. Це так. Так, вони трохи, напевне, злі на Росію через українське зерно, бо вони імпортували з України це зерно. Так, Саудівська Аравія, до речі, коли виступила ініціатором, вона також ніби говорила про те, що вона залучить Китай, щоб він приїхав. Я думаю, що там вони свої якісь інтереси, Саудівська Аравія, Китай, можливо, та же нафта, розумієте? Тобто є багато інтересів, які крутяться навколо війни в Україні. Наше завдання, завдання нашої дипломатії, Я би так сказав, менше заявляти, менше вимагати, менше претензій висувати, більше слухуватись, підлаштовуватись під ті інтереси і намагатися, щоб інтереси інших країн йшли паралельно з нашими інтересами. Якщо вони будуть співпадати взагалі, а пересікатися, це взагалі буде для нас, ну, 100%, це буде джекпот. Та у тих країн, які будуть зацікавлені в тому, щоб Україна виграла цю війну. І треба рухатися в цьому напрямку. І от ця зустріч в Саудівській Аравії, вона при будь-якому розкладі, при будь-якому, ну, з моєї точки зору, результаті, тобто не треба зразу наперед говорити, що там щось супер буде прорив. По-перше, це радники, вони не приймають рішення.
Ну, да.
Наше завдання там переконати представників тих країн, які займають нейтралітет, щоб вони як мінімум стали нейтрально позитивними для нас. Якщо ті, які займають нейтральний негатив, ну, скажімо, нейтрально негативні в нас, стали просто нейтральними, а ті, які негативно, стали нейтрально негативними. Оце мінімум. Оце якщо ми зробимо, ми вже збільшимо кількість країн, які будуть переходити, ну, на сторону тих, хто буде розуміти, що з Росією все-таки треба по-іншому співпрацювати, я назву це так в лапках. І це буде для нас великий плюс. Тому будь-який результат, який, на мою думку, буде після цієї зустрічі, він так чи інакше буде позитивним для України в контексті продовження оцього курсу і унеможливлення Росії добитися, скажімо, мети, показати всьому світу, що Україна проти миру і вона за війну. Бо тут вони так били, до речі, через Китай і Сполучених Штатах, і це було, до речі, між іншим, одним із, ну, таких головних аргументів, коли вони там африканські країни, маю на увазі Росія, да, перетягувала на свою сторону, що ми ж хочемо, а вони не хочуть, то ви будете голодувати через те, що вони не хочуть. Ну, але цей саміт, на жаль, для Росії і добре для України став, ну, фактично провальним, як кажуть експерти. Там, по-перше, поїхало тільки 17 представників з 55 країн Африки, і серед тих, які приїхали, все рівно, ну, голосом президента Південно-Африканської Республіки, коли Путін запропонував 6 країнам безкоштовно, так, ніби там поставляти там від 100 до 300 тисяч тонн зерна. Ми не прийшли сюди за подачками, ми прийшли сюди вирішувати інші питання. Тому ця зустріч, добре, що вона відбувається. І я дуже би хотів сподіватися на диво, ми всі також, але будемо об'єктивними і будемо виходити з того, що є насправді на сьогоднішній день. Але з моєї точки зору, трохи-трохи от почала рухатися, ну, в плюс для України оця вся ситуація з тими країнами, які, як я сказав, стояли трохи осторонь. Вони, як Південно-Африканська Республіка, вона фактично зайняла нейтралітет, Але в Санкт-Петербурзі президент все-таки так от сказав, що не все так, як ви би хотіли, пане Путін.
Да, на війні осторонь не виходить, тим паче в такій світовій війні вже можна говорити, оскільки ми розуміємо, що це зачіпає в будь-якому разі в економічному, політичному, геополітичному плані кожну країну. Пане Віталію, я дякую вам за це спілкування, за вашу аналітику і, звісно, певні моменти, особливо і зустріч в Саудівській Аравії. Я сподіваюся, що з вами ще буде можливість на наступному тижні ми теж обговоримо вже, як кажуть, по результатам, і будемо все ж таки сподіватися на певне диво, що воно станеться в нашій країні. Дякуємо вам за участь. І, звісно, нашим глядачам нагадаю, друзі, у вас є чудова нагода підтримати це відео вашою вподобайкою, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. І найголовніше, бережіть себе, ваших рідних та близьких і нашу рідну неньку Україну. Друзі, до наступної зустрічі, почуємось, побачимось. Пане Віталію, дякую щиро, було дуже приємно з вами поспілкуватись.
Ну, добре, на все добре, навзаєм.